The best thing to give Ukraine, allies, is NATO.
Найкраще, що можна дати Україні, будьмо чесними. Я знаю, що деякі союзники проти цього, це членство в НАТО. Якби вони були членом НАТО, нам би ніколи не довелося зупиняти війну в Україні. Це найдешевший і найпростіший спосіб захистити країну. І я б наполегливо закликала усіх нас нарощувати виробництво зброї. Я не кажу, що у нас воєнний час, але ми більше не можемо сказати, що живемо в мирний час. Тому нам потрібно змінити своє мислення. Нам потрібно мати відчуття терміновості. Я думаю, що нам потрібні екстрені зміни всередині Європейського Союзу, зміни в законодавстві. Ми маємо позбутися бюрократії, виробляти те, що необхідно для трансатлантичних партнерів, щоб гарантувати, що Україна отримає усе те, що їм потрібно, а також щоб ми могли захистити себе, тому що дехто з нас готовий витрачати набагато більше на оборону та безпеку. Але ми не можемо купити те, що необхідно. Війна в Україні – це про Росію. Це про імперські мрії Росії, це про їхнє бажання та їхню волю приймати рішення щодо європейських питань. І ми не можемо дозволити їм це робити. Тому я думаю, що ми повинні дотримуватися стратегії, і стратегія полягає в тому, щоб виграти війну. Це не просто. Це не про щось гарне і приємне, це не про хороше, але це те, що необхідно.
Ми продовжуватимемо підтримувати Україну як невід'ємну частину нашого проекту миру. Тільки Україна може визначити, коли є умови для переговорів. Йти на поступки перед будь-якими переговорами є величезною помилкою. Тому ми й надалі будемо стояти пліч-опліч з Україною в переговорах, у забезпеченні гарантій безпеки, у відбудові як з майбутнім членом Європейського Союзу. Це означає, що сталий мир не може бути простим припиненням вогню. Ми не можемо дати Росії можливість напасти ще раз. Це не має бути на руку агресору. Мають бути гарантії, що Росія більше не буде загрозою для України, для Європи, для її сусідів. Гарантії, що Росія перестане бути загрозою для міжнародної безпеки.
It means.